У мене до вас буде таке запитання до кожного підписника. Можете підписатись, мені буде дуже приємно, або залишити коментар, це прям особливо. От яка тема в моєму блозі ви хотіли більше бачити, більш там професійно, з медичної точки, чи більш психосоматика, чи це має бути комбінувати мені ці теми для того, щоб ви могли зрозуміти, що я транслюю, мої цінності, чи, можливо, там більше побуту, життя, як я живу, і взагалі це все комбінувати. От напишіть мені, будь ласка, вашу думку, от що ви стосовно цього думаєте, тому що я хочу знімати більше контенту, давати більше користі, але мені потрібно розуміти, що я маю вам давати. Хочу сказати, що тема взагалі, типу, на чому я базуюсь, це нутриціологія, психосоматика. Я можу себе навіть віднести до таких моментів, як там коуч для жінок і піднятися в рості і тому подібне. Тому важливо мені розуміти от стосовно вашої думки. Напишіть, будь ласка, декілька слів для того, щоб я розуміла, що ви хочете бачити в моєму блозі.